Топ-5 парфумів березня у Pam.Parfum. На п'ятому місці неймовірно приємний та смачний аромат Bianco Latte від Giardini di Toscana. Тим, хто любить солодкі парфуми, обов'язково дозатест. На четвертому місці новинка від бренду Gritti Eclectica. Цей аромат поєднує свіжість дині, полуниці з ніжністю жасмину та геліотропа. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає баланс між фруктовою солодкістю та квітковою елегантністю. На третьому місці Guidance від бренду Amouage. Просто розкіш у флаконі. Фантастичний шлейф та тонна компліментів вам гарантовані. На другому місці новинка цього місяця Cosmic 2.0 від Kylie Jenner, яка точно знається на ароматах, адже перша версія цього парфуму дуже приємна, ніжна та універсальна, подобається просто багатьом. А уявіть, що Cosmic 2.0 ще краще. А на першому місці незмінний ваш фаворит та лідер замовлень. Смачний, карамельний і дуже приємний Eilish від Billie Eilish. Спробуйте кожен з цих парфумів у зручному форматі відливантів від 3 мл та діліться в коментарях вашими враженнями про аромати березня.